Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір ворога, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 1 листопада 2023 року орієнтовно склали 301 490 осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили 680 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5223 одиниці, за добу 12 штук. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 9834 одиниці, за добу 30. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7250 одиниць, 23 штуки за добу. РСЗВ спалено 846 штук, 2 за минулі 24 години. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 563 одиниці, за добу – одну. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 321 штука, а от ворожих гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5468 штук, 28 за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1547 одиниць, одну штуку минулої доби. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9624 одиниці, за добу 34. А от спеціальної техніки окупантів згоріло 1019 одиниць, за добу 3. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!